Відкритий чемпіонат Сумської області зі стронгмену відбувся в суботу у Сумах. Спортсмени змагались на сцені Зеленого театру в парку імені Кожедуба. Хто посів призові місця, знають наші журналісти.
Участь у змаганнях взяли 8 спортсменів з різних регіонів України. Крім Сумщини, це Херсонщина, Харківщина, Запорізька та Дніпропетровська область.
Сьогодні хлопці будуть міритися в п'яти тяжких вправах, можна так сказати. Будуть приносити коромисло, толкати колоду. Ось ця колода на максимум, на хто більше толкне вагу, яку толкне. Буде дуже запекла боротьба. Хлопці дуже всі потужні, сильні. Бали ми тут не заробляємо, але для хлопців, деякі у нас є хлопці, які себе тільки спробують в цьому напрямку, тільки пробують, тому вони розвиваються. Для них це теж буде такий получений досвід на змагання.
Василь Олєйніков приїжджає до Сум на змагання цього року втретє.
Я займаюся цим видом спорту близько 3 років. Мої досягнення – це чемпіон України двократний, ваговій категорії до 95 кілограмів. Тим і приваблює, що це складно, тут все якби непередбачувано. Кожний спортсмен може вирвати перемогу. Досить такий динамічний вид спорту.
Для Віктора Мариненка це перші змагання в Сумах. У стронгмені він другий рік, також займається пауерліфтингом.
Він взагалі відрізняється вправами. По-перше, вправ в стронгмені більшість біля 20, в пауерліфтингі 3 вправи, присідання, жим, тяга. Ось, і він відрізняється динамічністю, специфічністю вправ і подобається сама філософія цього виду спорту.
Занимаюсь я с 6 лет.
Займаюся з 6 років, з фізкультурою дружу, починаючи з армреслінгу, пауерліфтингу і силового екстриму. У силовому екстримі багато друзів, знайомих, популяризуємо спорт в цілому, тому запросили, приїхав. Я більше поспілкуватися, погуляти, відпочити по віку по своєму, поспостерігати, хто як виступить, хто що покаже.
Понаблюдать, кто как выступит, кто что покажет.
Розпочали змагання із вправи логліфт. Поступово спортсменам додавали ваги на снаряд. Переможець цієї вправи підняв над головою 160 кілограмів. А це вправа під назвою «Суперйок». Учасникам треба пройти дві дистанції по 15 метрів, несучи снаряд вагою 350 кілограмів.
Тут є такі вправи, в яких важливо швидко виконувати їх і велику максимальну кількість разів. Тобто є вправи, які на максимум треба зробити. Ну, чим більше, наприклад, от логліфт, то чим більшу вагу спортсмен підіймає, тим кращий результат. Потрібно бути цілеспрямованим, мати міцний характер, тому що це нелегкий спорт.
У підсумку у змаганнях переміг Андрій Ананьєв, друге місце посів Василь Олейніков, третє місце здобув Ілля Єрмаченков.